Мої вітання усім, хто по той бік екрану телевізора. На календарі 30 липня, субота. І, як завжди в цю пору, в ефірі телерадіокомпанії передача «Жасмін Інформ». В студії Анжела Гушан. І що саме підготував для вас наш колектив, далі в анонсі. Чергова колегія Жашківської райдержадміністрації. Депутати районної ради готуються до проведення наступного засідання сесії. У суботу, 23 липня, на міському стадіоні імені Гагаріна відбулися щорічні районні змагання на звання найспортивнішого села Жашківщини. У залі засідань районної ради днями відбулася колегія Жашківської райдержадміністрації. В ході засідання обговорювалися питання, важливі для життєдіяльності району, зокрема і виконання місцевих бюджетів за перше півріччя цього року та підсумки економічного і соціального розвитку району.
На заробітну плату з нарахуваннями пішло 58 мільйонів 447,8 тисяч гривень. На медикаменти і перев'язувальні матеріали 574,8 тисячі гривень. На продукти харчування 1 мільйон 666,9 тисяч гривень. На комунальні послуги і енергоносії 7 мільйонів 9,2 тисячі гривень. На поточні трансферти органам державного управління інших рівнів 6 мільйонів 323,2 тисячі гривень. Дослідження, розробки, окремі заходи по реалізації регіональних програм 49,7 тисяч гривень. На соціальне забезпечення 82 мільйони 401,6 тисячі гривень.
Аграрний сектор. Відповідно до виробничо-фінансових показників сільськогосподарські підприємства очікують отримати в нинішньому році валовий збір зерна 219 тисяч тонн при врожайності 56,2 центнера з гектара, в тому числі пшениці як основного хліба 82,4 тисячі тонни. На кожному гектарі заплановано отримати 55,1 центнера з гектара.
Звітували цього дня перед учасниками засідання і сільські голови Зеленого Рогу та Житників, котрі акцентували увагу присутніх в залі на результатах співпраці з підприємствами.
Виконавчим комітетом Жашківської сільської ради постійно проводиться робота щодо покращення показників економічного і соціального розвитку села та поліпшення умов проживання жителів нашої громади. Хочеться додати, що в цьому році почала функціонувати футбольна команда. За рахунок інвесторських коштів було придбано футбольну форму і працює в нас спортінструктор.
За рахунок спонсорів, так?
Спонсорів. Це таке, як Лісінчук і Гуменюк Степан Павлович, орендують у нас ставки.
Угу.
Є співпраця із ТОВ «Оберіг», надаються Матеріальна допомога. Все.
Ну, тобто соціальна угода не укладена, але ті питання, які у вас виникають, у вас є співпраця.
Ну так. Ніяких претензій до інвесторів, в принципі, немає.
Який масив земельний має зеленорізька земля?
1500 гектарів внесли.
Мене цікавить питання якого характеру. Ми чуємо, що ТОВ «Злагода» допомагає. Як щодо соціальної допомоги щодо товариства «Золото Ланів»? Мене цікавить.
ТОВ «Золото Лани 2015» в цьому році в'їхали до нашого району. Люди зовсім нові, без географії походження, вони не надали навіть про себе базової інформації. Підвищили орендну плату, таким чином їм вдалося заключити договори з нашими громадянами. Щодо соціальної сфери їх нічого не цікавить. Вони заявили це публічно і на сходці села. Дуже сподіваюся, що вони якимось чином змінять свою думку. На контакти йдуть дуже важко.
Я б хотів би, як буде у вас можливість, запросити керівників, представників товариства або разом приїхати в районну державну адміністрацію, щоб ми деякі питання обговорили і вирішили.
По завершенні колегії були прийняті рішення та головою райдержадміністрації Сергієм Бойком надані відповідні доручення. Депутати районної ради готуються до проведення наступного засідання сесії. Зокрема, питання, що планується, будуть розглядатися на сесії, спершу досліджують народні обранці на комісіях. Приміром, 29 липня відбулася комісія райради з питань освіти, культури, засобів масової інформації, духовності, молодіжної політики і спорту. Розглядалося 17 питань, серед яких звіт голови райдержадміністрації щодо виконання делегованих повноважень за перший квартал цього року, хід виконання рішення районної ради про районну програму «Шкільне харчування», внесення змін до районної програми розвитку культури на 2016 рік. А днем раніше відбулося чергове засідання міжвідомчої комісії райдержадміністрації з питань протидії корупції, детінізації виплати заробітної плати в районі.
Сьогодні на засіданні комісії будуть розглядатися слідуючі питання. Це питання виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях, що виплачують заробітної плати менше встановленого законодавством мінімального розміру та досягнення розміру середньої заробітної плати до середньообласного рівня. Також розглядатимуться питання щодо кількості найманих працівників відповідно до індикативу розрахунку по господарствах і розглядатися кількість найманих працівників, яких заробітна плата по господарствах і по підприємствах нижче мінімального розміру заробітної плати, яка встановлена законодавством.
Того дня на засіданні комісії розглядали питання про виплати заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях, що виплачують зарплатню менше встановленого законодавством рівня. Тому на зустріч були запрошені і представники тих підприємств, де заробітна плата не дотягує до мінімалки. Та під час обговорень з'ясувалося, що, скоріш за все, людей, котрі, офіційно наголошую, отримують за свій труд менше встановленого державою мінімуму, в районі немає. Принаймні, на підприємствах, чиї представники були присутні в сесійній залі. А причиною їх потрапляння до списку тих, які нараховують зарплатню нижче законодавчо встановленого мінімуму, стало неправильне оформлення звітів. Також комісією було розглянуто іще одне не менш важливе питання – досягнення розміру середньої заробітної плати до середньообласного.
Зайнятість населення, розпорядження обласної державної трудових відносин між роботодавцями та найманими працівниками та трудові відносини, оптимізації витрати заробітної плати району, плануванню доходів та фінансуванню частини виробничої сфери фінансового управління.
На жаль, сьогодні на Жашківщині є ряд підприємств, де з цим не дотягують навіть до середньорайонного рівня. Тож члени комісії намагалися віднайти ефективні шляхи вирішення проблеми, які допоможуть підвищити ці показники. Поки одні працюють мізками, продумуючи наперед ходи суперника і власні, інші в повну силу задіють м'язи в таких видах спорту, де доводиться попітніти, наприклад, в армреслінгу. У суботу, 23 липня, на міському стадіоні імені Гагаріна відбулися щорічні районні змагання між сільськими громадами на звання найспортивнішого села Жашківщини.
Свято в нас, воно не тільки по спорту. Таке свято піднімає дух, патріотизм, волю, робить людей сильнішими, добрішими. Я хочу, щоб дане свято передавалося із поколінь в покоління, щоб проводились такі заходи частіше. Ми будемо цьому способствувати. Всім бажаю міцного крепкого здоров'я, миру, щастя, любові і перемоги.
Команди із Хижні, Вороного, Скибина, Олександрівки та Нагірної випробовували свої здібності у 5 видах спорту. В інтелектуальному поєдинку зійшлися шашкісти. Тут кращі результати показали гравці із Олександрівки.
Усі на жнивах, усі десь в відпустці, всі на морі. Голова зібрав всіх, потренував, і ми приїхали, зайняли місця деякі призові. Ще в нас нам допомагає учитель фізкультури. Це його всі учні. Він теж участвує, боліє, старається. От і все.
А ви самі за професією хто?
Я вже пенсіонер.
Самі ким? А чим займалися?
Займався раніше учитель фізкультури теж.
Пам'ятаєте, можливо, в скільки десь років почали в шашки грати? Хто навчив вас, от звідкиля?
Зі школи. В школі грав, почало получатися і так граю до сих пір. Це мій учень зайняв друге місце по шашках, бо ми з ним разом тренуємося по вечорах.
Беру участь у футболі, міні-футболі, брав участь в шашках. Честь села захищаємо в різних видах спорту: це легка атлетика, баскетбол, футбол, волейбол. У нас село маленьке, але ми стараємося і займаємо призові місця.
Стараємось.
Досить видовищними та захоплюючими були виступи справжніх атлетів-майстрів гирьового спорту і армреслінгу. Які у вас здобутки?
Перше місце, ви що, не бачили чи що?
А в якій ваговій категорії?
За 90 кілограм.
Поділіться секретом успіху, звідки, скільки сили?
Природи.
Ну, в житті спортом займаєтеся?
Звісно. Волейбол, футбол.
Випробувати власні сили та підтримати свою команду, показавши гарний приклад, вирішив і сільський голова Нагірної. Результати дійсно продемонстрував хороші. Та, на жаль, того дня удача була не на боці нагірнян.
Не знаю. Сало, мабуть, їв. Сало, м'ясо. Але скибинці більше їли, через то й виграли.
А самі в житті спортом займаєтеся?
Ну, займався зараз тільки вболіваю і треную. Сини займаються, а я допомагаю.
А чому ви вирішили взяти участь?
Бо це районні змагання і хочу, щоб про Нагірну знали як спортивне село. Через то й беремо участь.
Дивовижні результати в одному із видів змагань показав і ще один учасник від села Нагірна. З відточеною технікою 31 раз підійняв гирі Володимир Антонюк, здивувавши усіх присутніх. Як виявилося згодом, пан Володимир – кандидат в майстри спорту.
Займався в Кіровограді, навчався. Так і здобув ці результати. Почав займатися спортом, гирьовим спортом. І так поступово-поступово заробив кандидата в мастера спорту. І такі результати. Ну так, прийшов на навчання в Кіровоградський технікум механізації сільського господарства. І думав, чим зайнятися, по-перше. І так щось прийшов на першу тренування, на спробу по гирьовому спорту. Побачив, мені сподобалося. І так почав поступово і добув результатів, і так пішло. Зараз я спортінструктор в селі Нагірному.
Поки найспритніші з умінням швидко відреагувати та тримати удар готувалися до міні-футболу, так би мовити, важковаговики перейшли до одного з найемоційніших за вболівальницькими пристрастями видів спорту – перетягування канату. У перетягуванні канату між селами, що брали участь у змаганнях, переміг Скибин. Вони ж, скибинці, представляючи районну команду, взялися боротися в даному виді спорту із містом. Райцентр представляли спортсмени, відомі не лише на теренах Жашківщини і Черкащини. Та навіть досвід і серйозні здобутки у спорті не допомогли жашківським силачам здолати суперника. На запитання, як вам вдалося побороти такого серйозного противника, переможці відповідають з гумором: сала потрібно більше їсти.
Push the tempo, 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 push the tempo.
Скибин сила.
Цьогоріч лише 5 команд взяли участь у змаганнях. На майбутнє організатори турніру сподіваються, що учасники будуть більш активнішими.
В 2016 році прийняло участь 5 сіл в змаганнях, значить, активних. В попередніх роках трошки більше приймали участь. В 2013 році було 10 команд. Ну, я думаю, що ми цю ситуацію виправимо. Надальше будемо більш зацікавлювати. Я думаю, він додасть всім азарту в сьогоднішні змагання таким. Значить, нагородження проводить «Колос», фізкультурно-спортивний клуб. Будуть нагороджуватися грамотами, медалями та кубками. Значить, за командні місця, відповідно, будуть кубки і головний кубок тій команді, яка набере найбільше очок з всіх видів спорту. Це підтримка сільських рад була, тобто кожен сільський голова, дякую їм особливо за це, що вони відгукнулися і довезли команди на змагання.
Підбивши результати в індивідуальних змаганнях та порахувавши набрані загальнокомандні бали, було визначено переможця та призерів цьогорічного турніру. Титул «Найспортивніше село Жашківщини» здобула команда із Скибина. Друге місце за Олександрівкою і бронза у Хижнян. 14 липня Кривчунка зустрічала тих, хто, ризикуючи власним здоров'ям і життям, брав участь у антитерористичній операції на сході країни, відстоюючи свободу і територіальну цілісність держави. Хлопці з поверненням. Таку назву носив захід, котрий жителі Кривчунки організували для своїх героїв-земляків, аби хоча б на якусь мить бійців полишили спогади про війну, аби могли пройнятися позитивною, теплою атмосферою. Хлопцям-атовцям був присвячений святковий концерт з яскравою, насиченою програмою. Наразі це вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск передачі «Жасмін Інформ» ви можете переглянути у понеділок о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Маєте цікаві теми для сюжетів? Повідомляйте їх за телефонами 6 11 21 та 6 11 22 або пишіть нам на нашому офіційному сайті чи в групах у соціальних мережах. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!